Дуже. Колеги, тут навіть і дехто сидить в тому залі, хто був вчора е, в тому ж залі, в нас була секція імунології репродукції. Ну, а те, як ви знаєте, я займаюся в основному чоловічим непліддям. І ви ще пам'ятаєте, е, як е, десь років десять тому я зверталася, і ви мені дійсно помогли, ми тоді набрали аж раптом сімнадцять мужчин, яких, які мали проблеми з репродуктивною функцією, фертильною. Але тоді була мета інша. Тоді ми робили дуже глибоке імунологічне обстеження і, як результат, могли пояснити, звідки є проблема в них тої фертильної функції. Пройшли роки, і ось літом Валентина Володимирівна каже до мене, а ми маємо їхати там на Івано-Франківщину, має бути ревматологічна конференція. От якимсь чином там людина-організатор запропонувала щось по непліддю, асоційованому з ревматичними хворобами. І я вам скажу, оскільки я вже якби того торкалася, підняла літературу, я зробила доповідь. Ну ось, мабуть, на другий рік, ну, ми не будемо чекати, звичайно, з тою доповіддю цілий рік, але треба повернутися до модусу інтегральності наших тематик. Тому що от тут в одній кімнаті говоримо про непліддя чоловіків з системними автоімунними хворобами, а в тамтій кімнаті говоримо про тих самих чоловіків і жінок, ну, скажімо, під іншим кутом, так. Це є, ну, так сказати, наше, напевно, майбутнє, щоб ми якомога ближче інтегрувалися. Так от в тій доповіді, яку я вчора читала, я не пропоную зараз, колеги, що знову. Я скажу два слова, що е, зібрані, ну це, по суті, літературний огляд, зібрані матеріали, як впливають на фертильну функцію лікування, власне, в ревматології. Оці сучасні препарати. Очевидно, не така, не така прекрасна класифікація, як доктор розказала. Найбільше вивчене в світі – це інгібітори Т Н Ф альфа. Але зато вивчені в багатьох країнах на дуже багатьох десятках випадків. Розумієте, це не жарти. У нас і так в Україні з репродукцією не дуже добре. А чоловік, хоча ви мені можете, бо ви всі практики, ви мені можете заперечити, а в нас один до трьох співвідношення, а там, до речі, подані дані, що деякі захворювання один до десяти. Тобто один мужчина, дев'ять жінок. Але є захворювання, які в більшій мірі впливають на репродукцію і лікування їх в більшій мірі, а є захворювання, які в меншій. Тобто моя пропозиція доволі проста.
Отут є багато молоді. Припустимо, молодь і працює в вашому відділі. Ну, наприклад, лікарі молоді чи інтерни. От, припустимо, потрапляє мужчина, який вже має сім'ю. Бо я ж з такими чоловіками, от тоді, коли я їх обстежувала, я спілкувалася, і вони мені кажуть, мене так болить, що мені вже і сексу не хочеться. І таке є. Є таке, що приходить мужчина, вже має двоє дітей, він не переймається. Ні, ну я ж реально... Так, і я реально говорю речі, коли я, розумієте, ми їм робили дуже велике обстеження. Ну, таке, знаєте, як для науки. І м- можна почати з дуже простого. От, припустимо, у вас є колектив молодих лікарів, інтернів, і от потрапляє до вас мужчина, який має таку-таку патологію. Можна просто йому сказати, зробити спермограму до початку лікування і якусь динаміку придумати після біологічної терапії. Бо біологічна терапія – це, розумієте, номер один в світі. Як то кажуть, воно вже назад не цуфнеться, воно вже буде. І тому
І кращої вибірки, як в нас, я думаю, що немає. В принципі, такої доказової і...
в Україні того ніхто не досліджував.
Е, е, так, так, але такої забезпеченості на тривалий час такий довгий.
Ну, розумієте,
Це, це не trial, це не клін-дослідження, яке там пройшло, там спонсор рано встав і сказав, закрив його і все. І воно, воно вже далі не продовжується. Це все триває п'ять років.
я вас розумію, але, розумієте, треба цю проблему взагалі з якогось боку починати розвивати. Бо якщо ми візьмемо жінок, то там є свої інші зовсім проблеми, пов'язані з ревматичними хворобами. Але я так не готова зараз чітко сказати, бо я тоді тої лекції так і не доробила. А з чоловіків я доробила, ну наскільки тоді була література. Якби просто хоча б при, перед початком лікування здав спермограму, ну там треба, по суті, не тільки спермограму, і спектр статевих гормонів, ну це вже в робочому порядку можна уточнити. Потім він почав лікуватися, потім вже ж є якась схема, є якісь перерви. Розумієте, це можна досить так нескладно, нескладною роботою можна підняти дуже цікавий пласт. Бо якщо говорити про фертильну функцію жінки, то тоді треба ділити на дві категорії. Нездатність завагітніти – це будуть одні причини, а другі причини – нездатність виносити. З чоловіками в тому плані простіше, але гірше, бо їх є менше.
Добре, дякую.
Так що це є, колеги, пропозиція до інтеграції. Ми на одній кафедрі працюємо. І в нас є, так сказати, хоча напрямки різні, але пацієнти то одні. І ми цілком могли би зробити отаке дослідження. Це не буде якась така, знаєте, висока наука на Нобелівську премію, але це буде річ надзвичайно корисна пацієнтам.
Анна Мирославівна, я абсолютно сприймаю ці речі і дякую за таку е, пропозицію. Ми вже неодноразово говорили про то. Е, у нас навіть є заручник ситуації сьогоднішньої, розумієте? Я думаю, що Марта Олександрівна, вона є переконаний в тому, що вона з великим задоволенням, ну вже не з понеділка, але я думаю, що з нового року ми сядемо спільно, ми собі напрацюємо ці пункти, по яких ми маємо відпрацювати. Ну, це ж має бути якась схема, якийсь має бути, ну, план.
Могли хоча б так плюс-мінус сказати, скільки до вас приходить первинних мужчин-пацієнтів, наприклад, протягом року? Яка це може бути кількість?
Ну, це мені важко сказати, навіть за минулий рік зі всіх, напевно, прийшло нових е, пацієнтів відсотків двадцять п'ять-тридцять, а на наступний рік я боюся декларувати щось, бо е, я планую зробити нову схему м, забезпечення. Прошу? Е, з чоловіками буде раз трудно, але нову схему е, забезпечення тих пацієнтів, які є, тому що так, як воно виглядає зараз, я не буду цього озвучувати, воно неправильним і воно так не має бути.
Угу.
Ми зрозуміємо, який ми будемо мати бюджет на двадцять четвертий рік. Це є раз, це є ключове, від чого ми будемо танцювати. Але якщо ми говоримо про якусь таку спільну роботу е, кафедра відділення, яка би вилилася в якусь наукову працю в майбутньому, або ж би далі була поштовхом для того, аби її розвинути на більш, більш, більших орбітах, то я думаю, що ми би могли собі е, десь так зініціювати з нового року до червня місяця. Ну, давай собі, давайте собі, скільки, щоб нам N рахувати було зручно, десять?
Е, ні, ну десять на сьогоднішні часи то не група. То колись в радянські часи десять, тепер двадцять.
Ну, ну, за груп... А, ні, ну, <laughs> для дисертації сто, я пам'ятаю, щоб легко було рахувати.
Тепер двадцять. Ні, ні, ну то, то було колись.
двадцять, добре, двадцять.
Але якщо так ви кажете, як, як, як то є,
Але нам треба подумати, яку нам треба взяти нозологію. Чи ми беремо А С, чи ми беремо псоріаз, чи ми беремо ревматоїдний артрит.
а в мене є в доповіді все це пораховане, і е, то є пропрацьоване, так.
Отому, отому пропоную, давайте з нового року, з нового року запрошуємо, або ми до вас, або ви до нас, сядемо, виберемо собі дизайн того такого маленького.
Я, я вам спочатку покажу, що є зроблено світом.
Так. Добре.
Бо та доповідь – це є суцільна, суцільний огляд літератури.
Та давайте зробимо своє, не будемо переписувати.
Ні, ми переписувати не будемо, але от ви кажете, виберемо нозологію. От там є такі цікаві фішки, наприклад, що системний червоний вовчак ще супроводжується хромосомною анеуплоїдією.
Ну, з С Ч В, з чоловіків у нас, по-моєму, ну, навіть, навіть в проєкті жодного навіть немає.
Ну, ну добре, я просто так, я просто наприклад сказала.
Нема, нема, ну. А? А, є один дуже неперспективний, ні, ні, є один, якого навіть не будемо враховувати.
Ні, ну то є зараз, то ми просто так собі розмовляємо.
Е, ні, ми не просто так розмовляємо, Ганна Мирославівна, ми не просто так розмовляємо, ми говоримо перед аудиторією, ми говоримо під запис і ми говоримо про те, що в січні місяці, десь в другій половині січня, ми собі сідаємо, виробляємо алгоритм дії. Е, ми зрозуміємо, скільки ми можемо залучити, бо я так розумію, це мають бути нові пацієнти. Я переконаний, що, напевно, це має бути якась одна нозологія, чи, чи це, це не прив'язано має бути до нозології. Це просто має бути чоловіче непліддя і ревматичні захворювання, так?
От я, е, я, я, я тому вам хочу показати цей, цю доповідь, от коли ми зберемося вужчим колом, тому що там є е, ну, вже певні висновки.
Добре. Ганна Мирославівна, ми запрошуємо вас на чай, каву, цукорки, приходьте до нас і...
Дякую. А щодо жінок, оскільки жінок є набагато більше, то мені треба просто доопрацювати, я там зробила файл з різними роботами. Ну, але з жінками є складніше, власне, бо є два типи неплі... і непліддя, і невиношування. Це, це складніше.
Але з жінками, е... ну, бачите, нецікавими є ті, які отримують. Треба такі, які не отримують імунобіологію.
Ну, от, власне.
От, ото власне, тобто, бо жінок є значно більше. В дослідженні жінки складають, напевно, якщо би так не помилитися, відсотків, а може і ні, якщо врахувати А С і все решта, ні, ні, ні. Жінок, власне, є, власне, менше в дослідженні.
О, це то навіть дуже цікаво.
Менше, менше, менше. Бо найбільше є хворих, які є на адалімумабі сто дев'яносто шість, а це є в основному псоріаз, А С, там ревматоїдний артрит, і там жінок так не є так багато. А, ну, я думаю, що ми через скільки? Анастасія Олегівна?
Угу.
М? Да. Я думаю, що ми за місяців два будемо мати такий ресурс, за яким ми можемо, зможемо рахувати все. Навіть <laughs> квартал року, в якому він народжений і якого року. Повірте мені, тобто ми над цим працюємо дуже активно і маємо на це такі дуже амбіційні плани, глобальні, навіть, напевно, я так не боюся сказати, в масштабах України. Тому що це буде зовсім інакша інноваційна річ, яка, я думаю, полегшить практичним лікарям і пацієнтам, і пацієнтам полегшить контроль за своїм здоров'ям. А про те, що ми говорили, так, половина січня, ми зідзвонюємося і ми працюємо. Дякую.
Е, Так, я дуже рада. Я знав, я знала, що ви е, е, нормально це сприймете, бо я вже оце від липня місяця, я вже з тою ідеєю, так сказати, ношуся, і ну, не було в мене такого майданчика.
Дякую. Ганна Мирославівна, я не можу це якось інакше сприйняти, як тільки як нормально, тому що, пам'ятаєте, далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, напевно, однією з перших осіб, кому я побачив на, на відділенні клінічної імунології, це я побачив Ганну Мирославівну, за що я дуже дякую, і за всі поради, які ви мені давали, і за той весь супровід, який ви мені супроводжуєте і надалі. Дякую вам.
Е, так, приємні спогади, добре, приємно, що ви то пам'ятаєте. Ну, ви завжди були дуже, ну, швидкі на допомогу, ви дуже багато кафедрі помогли. Хоча ви були тоді на шостому курсі, студент був шостого курсу.
Дякую. Так, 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 так. Ну, було таке, було. Добре, дякую. Ну, то не моя презентація на сьогодні.
Добре.
Добре, дякую.
Так, так що ви, е, ви собі думаєте всередині колективу, бо, очевидно, має бути людина за то відповідальна, яка би займалася.
Дякую. Ми вже вирішили.
Добре, ну, я нічого не маю проти пані Марти з чудової лікарської династії.
Однозначно.
Так що вам...
Ну, все. Дякуємо, дякуємо. Прошу ще в когось якісь питання.
Е, ну, наші спеціальності суміжні. І кількість е, увеїтів, які зустрічаються в офтальмології, в сімдесяти відсотків вони, ми не можемо знайти етіологію, а ті тридцять відсотків, які ми встановлюємо, це пацієнти, які наступним етапом ми відправляємо до вас. Але є частина пацієнтів, у яких прояви увеїту є сильнішими, ніж прояви інших, ніж інших системних проявів. Так. І в мене таке питання, чи зустріча-, чи, чи маєте ви інформацію про те, про використання біологічних препаратів при отаку, такій формі увеїтів?
Ми маємо інформацію про використання, ми маємо інформацію про використання імунобіологічної терапії при увеїтах системного походження або ейч ел а бе двадцять сім асоційованих увеїтах. Дуже багато маємо таких пацієнтів, які, е, яких ми отримали від дитячих ревматологів. Це є пацієнти з ювенільним ревматоїдним артритом, е, які мають вже верифікований увеїт. Вони мають своїх офтальмологів, яких вони консультуються з певною періодичністю, рахують клітини, преципітати. Досить часто ці пацієнти мають або взагалі не мають класично проявів ювенільного ревматоїдного артриту, тобто немає болю в суглобах, немає артритів. Деколи трапляється лабораторна активність, але ми все одно цим пацієнтам продовжуємо імунобіологічну терапію, яка їм призначалася в дитячому віці. Досить цікавим є тим, що вони не мають вираженого больового синдрому, але коли ми робимо їм вже рентген-обстеження, то ми виявляємо там досить серйозні зміни.
А чи можуть офтальмологічні хворі, які є в тій же обласній лікарні, доєднатися до ревматологічного відділення? Та ні, я, мене, власне, я дякую за цю інформацію, мені ваша доповідь дуже сподобалася і взагалі, і, і для мене це дуже цікаво, і я вам, якщо з вашого дозволу, буду скеровувати своїх пацієнтів.
Ми ж, по-моєму, я не пам'ятаю, в якому то році ми мали спільну таку мультидисциплінарну, такі два товариства, офтальмологи і пульмонологи.
То то вже так, ми мали, то вже, певно,
Власне, ми концентрувалися на тому, щоби ці ейч ел ей бі двадцять сім асоційовані увеїти, вони не залишалися поза увагою, бо, напевно, чи не єдиний момент, коли можна їм допомогти, це використання адалімумабу, який на сьогоднішній день є в нього, в його показах є прописаний ейч ел ей бі двадцять сім асоційований увеїт. І ми отримали, ну, немалу таку кількість пацієнтів від офтальмологів.
ну, ми,
І, напевно, такі мультидисциплінарні товариства, вони приносять свою користь в тому, в тому розумінні, в тому розумінні, що не замикається кожен якби на своєму. Нам треба це поновити, ми це зробимо.
я думаю, що то, то би вартувало.
Та, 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 та. Ну, тому що воно якби прозвучало якихось там рік-два, воно якби там працює, потім призабувається. У нас такі спільні є товариства разом з пульмонологами, Ольга Степанівна не дасть мені злукавити, воно теж дає свої результати. Але, е, е, Ольга Степанівна, я не генеральний директор обласної клінічної лікарні. <laughs> Але я розумію, що я забрав е, хорошого лікаря, раз вас так болить. <laughs> Оля Степанівна, ну давайте, добре, прошу.
Так, ми дуже любимо збиратися, інтегрувати наші спеціальності. І тут нещодавно я мала завдання від кафедри клінічної імунології та алергології підготувати методичку по саркоїдозу в ревматології. Ну, звичайно, що всі знають синдром Льофгрена, ми на тому не будемо зупинятися, всі знають якісь інші кісткові, там Юнглінга-Морозова, коли є. Але найцікавіше, ну, це мені так стало, стало стимулом для мене, і мені довелося зібрати багато літератури. І в одній з найновіших рекомендацій Одній з найновішої літератури я нещодавно придбала велику монографію «Саркоїдоз» дві тисячі двадцять другого року, де, власне, є ціла окрема глава «Саркоїдоз для ревматологів». Так, і е, що мені, е, що виявилося дуже цікаво, що е, щодо ураження м'язів при е, саркоїдозі вияснюється, що, отут я якраз відкрила ту методичку, е, яку надіслала е, та Наталія Миронівні, значить, е, є гістологічні докази наявності гранульом в м'язах при біопсіях у сімдесяти п'яти відсотків пацієнтів на саркоїдоз. Це для мене було, ну, такою новиною. І виділяють чотири різновиди ураження м'язів: вузловий тип, тліючий тип, гостре, підгостре або прогресуюче міопатичне ураження і змішаний міопатичний нейрогенний тип. Зазвичай ураження м'язів пов'язано із залученням патологічний процес кількох органів і випадки відрізняються за наявністю міалгії, вузликів або слабкості. Ну, слабкість всі знають, майже більшість. Але ми ніколи не думали, що коли би робили їм біопсію м'язів, що ми знайдемо гістологічне підтвердження гранульоматозного процесу. І е, саркоїдоз може імітувати класичні міопатії, такі як поліміозит, дерматоміозит і міопатію, які можуть існувати одночасно. Тому в мене виникла така думка, що, напевне, в стандарт обстеження хворих на саркоїдоз не входить аутоімунні панелі, а тут нам особливо цей джой один треба дуже, мабуть, всім робити, хто скаржиться, а скаржиться сімдесят п'ять процентів на якийсь дискомфорт в ногах. Так? Ми то більше оцінюємо, і це завжди класично було, що це є периферична якась нейропатія, а це, очевидно, йде ураження м'язів. Тому ще одна, один пункт для нашої співпраці. І друге, це вже цього року мені зустрічається такий другий випадок, колись був багато років назад, коли хворий на деформуючу спондилоартропатію, вже з дуже великими обмеженнями рухів, йому тільки двадцять вісім років, має саркоїдоз. І е, коли я порекомендувала, що потрібно якось вирішувати на найвищому рівні е, лікування, тому що воно його більше інвалідизує, ніж саркоїдоз, то, е, на жаль, зустрілася з такими, з так, з такими рекомендаціями, що Е, хворому було порекомендовано спочатку вилікувати саркоїдоз, а потім додати інгібітор янускінази, отей тофацитиніб. І знов ж таки, е, ну, не знаю, так було рекомендовано е, ревматологом, але знов ж таки в цій літературі я знайшла окремі дослідження, які показують, що ми можемо досягти доброго ефекту, коли ми будемо використовувати стероїд-сперінговий ефект. Я прямо в своєму заключенні лікаря написала чотири літературних джерела. Такого, знаєте, ну, я такого ніколи не робила, але я була е, вражена, тому що, ну, ревматологи дуже прогресивні люди, і це дуже такий так само поважний чоловік, тому що це можна з великим успіхом використати для лікування одночасно цих двох патологій.
Науковець.
Тому ми маємо ще один спільний пункт, не тільки фіброз легень при системних склеродерміях чи інші, так би мовити, ураження легень. До речі, їх є дуже багато. Це облітеруючий бронхіоліт при ревматоїдному артриті. Це особливий вид бронхообструктивного синдрому, де теж є дуже багато у нас спільних моментів. Дякую.
Я дякую, Ольга Степанівна, і дякую за ту завжди підтримку, яку е, в вашій особі від пульмонологів ми відчуваємо ревматологи. Дякуємо за пацієнтів спільних, як ви присилаєте пацієнтів до нас, так і ми теж користуємося вашою послугою. Але так виглядає, що, ну не виглядає, ревматологія все ж таки це, так мовити, ну, відсотків більше п'ятдесяти терапії. Тому що є і ураження нирок, і ураження легень, ураження очей, центральної нервової системи, взагалі всіх судин, тому що сполучна тканина є в будь-якій найдрібнішій судині, яка є в організмі. Тому ми відкриті абсолютно, і то ми вже провели таке спільне товариство. Прошу. Робимо, проводимо, дискутуємо, набираємо групу пацієнтів, пробуємо це описувати. Навіть як будемо помилятися, то є також є досвід і також є результат.
Але ви візьмете з програми свого лікування, це дуже дороговартісні препарати. Ви візьмете таких пацієнтів, коли ми доведемо наявність.
Ольга Степанівна, Ольга Степанівна, ОФ, всі пацієнти, які потребували ОФЕФ, які були прислані з центру легеневого здоров'я, вони всі забезпечені цим препаратом.
Ну, я вже тут чую про інші препарати, мене не тільки
Є, ми можемо похвалитися так, що ми маємо прайс п'ять?
П'ять імунобіологічних препаратів, і коли я вже так вернувся назад у дві тисячі третьому році, коли я був на стажуванні в Інституті ревматології в Варшаві, і коли я побачив інфліксимаб препарат, який з'явився на ринку, і там доктор просто писав листку призначення, а медсестра його взяла, видала, і пацієнт це отримував, а для нас це було одне введення, це були шалені гроші. Я десь собі так подумав, ну можу, ну, ну чого ж ми так не можемо мати? І ми маємо на сьогоднішній день, отут сидять лікарі відділення ревматології, є частина медичної спільноти, які знають, що всі, які прийшли в ревматологічне відділення обласної лікарні, вони без опіки не залишилися. Прошу, я, я декларую це. Гарно, нас вже починають підганяти. Я дякую всім за гарні запитання. Марта Олександрівна, дякую тобі за змістовну доповідь.